А тепер, якщо подивитися за категоріями, загальнонаціональні медіа, які використовують для отримання новин. Значить, це, друзі, оце відсотки, це не то, що це рейтинг сайт новин взагалі, а це серед оцих 24%, які споживають новин на національних інтернет-сайтах. Але все рівно, якщо б ми перевели це в абсолютні числа, то багато. Тобто у 2025 році перші Укрнет, тобто це як агрегатор новин, 21%, і він тут взагалі, ну, якби є і чемпіоном серед інтернет-сайтів, але це агрегатор новин, це не сайт як такий. І серед сайтів, ну, перше місце ось «Українська правда» 13%, ТСН, Суспільне. Зверніть увагу, ми завжди звертаємо увагу позитивно на те, що незалежний мовник і незалежна телерадіокомпанія України тут зросла в два рази, можна сказати, ну так і є, з 4 до 8%, тобто їхній сайт користується популярністю для споживання новин. Ну,